Добрий день, любі мої учні! Починаємо урок. Сьогодні у нас з вами підсумковий урок за темою трапеція, вписані й описані чотирикутники. Отже, на наступному уроці вас чекає контрольна робота. Давайте зараз повторимо матеріал, пригадаємо, що ж ми такого розбирали в цьому розділі. Але спочатку оберемо свій настрій на початку уроку. Подивіться уважно на смайлики і оберіть свій. Наприклад, у мене сьогодні творчий настрій, і я готова працювати. А ви оберіть свій. Зараз перед вами список питань, на які кожен з вас повинен мати відповідь. Всі ці теми ми розбирали. Всі ці питання теж розбирали. Будь ласка, зробіть зараз паузу і дайте усно відповіді на ось ці сім запитань. Якщо ви знаєте всі відповіді, то ви готові працювати і писати контрольну роботу. Якщо ні, передивіться підручник, передивіться попереднє відео, пригадайте. Отже, давайте зараз з вами розгадаємо два ребуса. Можете зараз зробити паузу. І після паузи подивіться, що це в нас таке. Що у нас вийшло? Трапеція, перше слово, а друге слово кут. Да? Отже, в цьому розділі ми багато говорили про кути, писані, центральні. Да? Ми говорили про трапецію, про її середню лінію. Отже, і давайте пригадаємо, що кут англійською буде angle. Да? Щось таке схоже трошечки на ангела. Отже, давайте зараз виконаємо ось таке завдання. Накресліть трапецію М К П Ф так, щоб М К було паралельно П Ф. Укажіть її основи та бічні сторони. Зробіть зараз паузу і самостійно виконайте завдання. Отже, якщо завдання ви виконали, давайте перевіримо. Отже, що у нас повинно бути? Подивіться, давайте пригадаємо, що трапеція – це чотирикутник, у якого дві сторони паралельні, дві інші не паралельні. Ось ці паралельні сторони трапеції – це основи, а не паралельні бічні сторони. Отже, я зараз накреслила трапецію М К П Ф. У мене М К паралельно до П Ф. Отже, основи М К і П Ф, бічні сторони М Ф і К П. Як ви могли по-іншому побудувати трапецію?
Поміняти місцями основи, да? Було б М, К, П, Ф. Можна було і так, да? І так, і так, це буде правильно. Головне, щоб основи були М К і П Ф, тому що основи у трапеції паралельні. Наступне завдання, задача під номером два. Знайдіть градусну міру кута, вписаного в коло, якщо відповідний йому центральний кут дорівнює сімдесят градусів. Задача дуже проста, схожі ми з вами розв'язували. Давайте пригадаємо, що вписаний кут вимірюється половиною дуги, на яку він спирається, да? А центральний кут дорівнює дугі, на яку він спирається. Отже, наш центральний кут А О С дорівнює дугі, на яку він спирається, дугі А С. Отже, дуга А С дорівнює сімдесят, да? І пригадуємо, що вписаний кут дорівнює половині центрального, да? Відповідного йому центрального кута. Отже, сімдесят ділимо на два, це буде тридцять п'ять градусів. Наступне завдання теж спробуйте спочатку зробити його самостійно. На малюнку сто вісімнадцять, малюнок зараз перед нами, А один Б один паралельно до А два Б два. О Б один дорівнює Б один Б два. О А один дорівнює два сантиметри. Знайдіть О А два. Отже, зробіть зараз паузу і спробуйте розв'язати самостійно. Так, сподіваюсь, всі знайшли відповідь. Давайте розберемо. Отже, що у нас буде? Пригадаємо теорему Фалеса. Якщо паралельні прямі, які перетинають сторони кута, відтинають на одній його стороні рівні між собою відрізки, то вони відтинають рівні між собою відрізки і на другій його стороні. Дивіться, у нас зараз є кут, кут О. Звісно, він має дві сторони, да, О Б два і О А два. Це сторони кута. У нас є за умовою дві паралельні прямі, блакитні, да, наші лінії. І дивимося, за теоремою йдемо. Якщо паралельні прямі відтинають на одній стороні кута рівні між собою відрізки, а нам таки сказали в умові, що О Б один дорівнює Б один Б два, то і рівні відрізки відтинає на іншій стороні кута. Отже, якщо О А один дорівнює два, то і А один А два теж дорівнює два сантиметри. А весь відрізочок О А два складається з двох рівних відрізків О А один і А один А два. Якщо ми їх додамо, то ми отримаємо чотири сантиметри. Задача просто елементарна, да, якщо ми знаємо теорему. Йдемо далі. Наступне завдання.
Знову ж таки, подумайте самостійно. А потім розберемо разом. Знайдіть кути А і Б чотирикутника А, Б, С, Д, вписаного в коло. Якщо кут С дорівнює сто сорок градусів, кут Д дорівнює сімдесят градусів. Отже, зробили паузу і розв'язуємо задачу. Сподіваюсь, всі знайшли відповідь. Задача проста. Отже, давайте розберемо її розв'язок. Отже, у нас є чотирикутник А, Б, С, Д. Це чотирикутник вписаний в коло, да? Отже, яка у нас є теорема властивість кутів вписаного чотирикутника? Сума протилежних кутів вписаного чотирикутника дорівнює сто вісімдесят градусів сума протилежних кутів. Отже, кут А плюс кут С разом дають сто вісімдесят. Для того, щоб знайти кут, кут А, що будемо робити? сто вісімдесят градусів віднімаємо кут С. Отже, відняли і отримали сорок градусів. Аналогічно знаходимо кут Б. Кут Б плюс кут Д в сумі дають нам сто вісімдесят градусів. Отже, якщо ми знаємо кут Д, то з легкістю можемо знайти кут Б. Це буде сто десять градусів. Перевірте, чи такі відповіді у вас вийшли. Наступне завдання. Сторони трикутника дорівнюють десять сантиметрів, дванадцять сантиметрів і шістнадцять сантиметрів. Знайдіть периметр трикутника, сторонами якого є середні лінії даного трикутника. Зробили зараз паузу і розв'язали задачу самостійно. І давайте тепер себе перевіримо. Отже, що ми повинні пригадати? Що середня лінія трикутника – це відрізок, який сполучає середини двох його сторін. І важлива теорема про властивість середньої лінії трикутника, що середня лінія трикутника, що сполучає середини двох сторін, паралельна третій стороні та дорівнює її половині. Отже, що ми маємо в цій задачі? Дано трикутник А Б С, А Б дорівнює десять сантиметрів, Б С дванадцять сантиметрів, А С шістнадцять сантиметрів. І нам треба знайти периметр трикутничка, який складається з середніх ліній, да? Тобто знайшли середину А Б, поставили точку Л, середину Б С поставили точку К, середину А С точка О. Поєднали, да? Л К середня лінія, Л О середня лінія і О К середня лінія. Отже, периметр трикутника Л К О будемо шукати. І згідно теореми, середня лінія Л К дорівнює половині сторони А С. Це буде вісім. Середня лінія Л О дорівнює половині сторони Б С. дванадцять ділимо на два – шість. І середня лінія К О дорівнює половині сторони А Б.
Це буде десять ділимо на два – п'ять. Периметр будь-якого трикутника – це сума довжин всіх його сторін. У трикутника завжди три сторони. Отже, периметр трикутника ел ка о дорівнює ел ка плюс ка о плюс ел о. І підставимо числові значення. Периметр трикутника дорівнює вісім, додати шість і додати п'ять. вісім додаємо шість – чотирнадцять, додаємо п'ять – дев'ятнадцять сантиметрів. Перевірте, чи такий у вас розв'язок, чи така у вас відповідь. Якщо ні, подивіться уважно, де зробили помилку. Якщо потрібно, вивчіть теорему про властивість середньої лінії трикутника. Розберіться, що ж таке середня лінія трикутника. Йдемо далі. Наступна задача. Середня лінія трапеції дорівнює вісім сантиметрів. Знайдіть основи трапеції, якщо одна з них на чотири сантиметри більша за другу. Зробили паузу, спробували розв'язати задачу самостійно. І тепер давайте розберемо разом. Отже, у нас є трапеція А, Б, С, Д. Знайшли середину сторони А Б, поставили точку L. Знайшли середину сторони С Д, поставили точку О. Поєднали Л О – це середня лінія, і Л О у нас за умовою дорівнює вісім сантиметрів. Далі. Одна з основ більша за другу на чотири сантиметри. Отже, зараз на моєму малюночку, да, він схематичний, А Д у мене більше, ніж Б С. Отже, я напишу, що А Д дорівнює Б С плюс чотири. І потрібно знайти основи Б С і А Д. Давайте пригадаємо, за теоремою про властивість середньої лінії трапеції ми можемо сказати, що середня лінія трапеції паралельна основам і дорівнює їх півсумі. Середня лінія паралельна основам і дорівнює їхній півсумі. Отже, Л О, це середня лінія, дорівнює Б С плюс А Д і ділимо навпіл. Да? Сума основ ділимо навпіл, отже, буде півсума. Позначимо Б С за х сантиметрів. Тоді А Д у нас дорівнює, дивіться, Б С плюс чотири. Б С це у нас х, отже, буде х плюс чотири сантиметрів. І підставимо ось сюди, да, і отримаємо рівняння. Л О у нас вісім, Б С ми позначили за х, А Д у нас х плюс чотири і ділимо навпіл. Домножили і праву, і ліву частину на два. Що ми отримаємо? вісім множимо на два – шістнадцять. І з правої сторони у нас двійки скоротилися. Х плюс х буде два х і плюс чотири.
два ікс залишаємо з однієї сторони, чотири переносимо в іншу, змінюємо знак. Буде шістнадцять мінус чотири. Це дванадцять, отже два ікс дорівнює дванадцять. Тепер наш х невідомий множник. Щоб його знайти, ми повинні дванадцять поділити на два, це буде шість сантиметрів. За х ми позначали бі сі, да? Ось бі сі дорівнює х. Отже, бі сі дорівнює шість сантиметрів. І давайте пригадаємо, що ще за умовою, да, а де у нас дорівнює бі сі плюс чотири. Отже, що це у нас буде? шість плюс чотири – десять сантиметрів. Подивіться зараз уважно на розв'язок, перевірте, чи так у вас розв'язана задача. Наступне завдання. Коло вписано в рівнобічну трапецію, периметр якої двадцять сантиметрів. Знайдіть бічну сторону трапеції. Робіть паузу, подумайте самостійно і виконаємо завдання і розберемо разом. Отже, у нас є коло, у нас є рівнобічна трапеція, да? Коло вписано в трапецію. Отже, воно дотикається до кожної сторони трапеції. Трапеція в мене А, Б, С, Д. Біч, вона рівнобічна, да? Отже, бічні сторони рівні, А, Б дорівнює С, Д. І периметр трапеції дорівнює двадцять. Нам потрібно знайти бічну сторону, хоч А, Б, хоч С, Д, да? Вони рівні. І давайте пригадаємо важливу теорему про властивість сторін описаного чотирикутника. В описаному чотирикутнику суми протилежних сторін між собою рівні. Суми протилежних сторін. Отже, сума А Б плюс С Д дорівнює Б С плюс А Д. Давайте пригадаємо, що периметр трапеції – це сума всіх її сторін, да, довжин всіх її сторін. А Б плюс Б С плюс С Д і плюс А Д. Дивимося, що А Б плюс С Д дорівнює Б С плюс А Д. Отже, ніби дві рівних частиночки. Тоді сума А Б плюс С Д дорівнює периметр поділити навпіл. двадцять наш периметр, да, ділимо навпіл, це буде десять сантиметрів. Подивіться уважно на розв'язок. Подивіться, щоб у вас такий був розв'язок. Перевірте, да? Отже, давайте зараз з вами пригадаємо іще дуже такий легенький матеріал з п'ятого класу. Давайте зараз розшифруємо слово і пригадаємо, про якого головного героя йдеться мова. Ви про нього читали в п'ятому класі. Думаю, що багато з вас бачили цей мультфільм, да, цю казку. Отже, давайте підберемо, який з даних кутів тридцять, триста, дев'яносто, сто двадцять, сто вісімдесят буде тупим.
Підберемо букву. Ну, звісно, да? Ми бачимо, що тупий кут – це у нас сто двадцять градусів. Літера К. Далі оберемо гострий кут. Ось він, тридцять, літера А. І оберемо прямий кут, ми знаємо, що це дев'яносто градусів. Отже, у нас вийшов герой Кай. Да? Це герой казки Ганса Хрістіана Андерсена, видатного датського казкаря, да? Казка «Снігова королева». Да? Сподіваюсь, що кожен з вас її прочитав. Ну, принаймні, подивився мультфільм. Отже, ми з вами сьогодні розібрали завдання, схожі до яких будуть на контрольній роботі. Отже, на початку уроку ви вибирали смайлик, да? З яким ви починаєте урок. А тепер оберіть острів, на який би ви завітали у кінці уроку. Це може бути острів інтересу, радощі, успіху, суму і незадоволення. Оберіть свій острів. Ваше домашнє завдання. Виконайте номер чотириста тридцять вісім, завдання перед вами зараз, та підготуйтесь до контрольної роботи. Отже, працюйте! Я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!